Встановлення програмного реєстратора розрахункових операцій на Android. Android-пристрої мають бути з операційною системою Android 4.1 або вище. Встановлення програми. Зайти на сайт Державної податкової служби за посиланням Програмні РРО. Програмний реєстратор розрахункових операцій. Завантажити програмний продукт, натиснувши ПЗ для Android. Знайти завантажений продукт. Дистрибутив знаходиться в папці Download. Встановити програму, запустивши на виконання файл установки програми ПРРО PAS APK. Після встановлення на робочому столі створюється іконка ПРРО Каса. Для роботи необхідно завантажити ключі та сертифікати касира, який буде працювати з даним програмним РРО, та який був зареєстрований в електронному кабінеті шляхом подання повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованого сертифіката відкритого ключа. Щоб завантажити ключі та сертифікати електронного підпису, необхідно підключити через кабель пристрій до комп'ютера. В діалозі «Режим роботи USB» на пристрої вибрати «Передача файлів».
Відкрити провідник на комп'ютері. Знайти підключений пристрій в провіднику. Відкрити вміст каталогу пристрою.
Знайти папку Download, скопіювати сертифікати та ключ в папку Download.
Початок роботи з програмним РРО. Нагадаємо, що реєстрація програмного РРО здійснюється поданням з електронного кабінету платника податків форми 1 ПРРО. А для роботи в програмному РРО необхідно зареєструвати касирів повідомленням про надання інформації щодо кваліфікованого сертифіката відкритого ключа. При вході в програму ввести пароль секретного ключа. Вибрати господарську одиницю, точку продажу. Вибрати програмне РРО. Якщо для цього РРО відкрито зміну іншим касиром, то даний касир не зможе працювати з вибраним РРО. Для роботи з касою повинен бути заповнений довідник номенклатури. Чек на товар або послугу відсутній довіднику номенклатури створити неможливо. Номенклатуру можна змінювати шляхом додання нового товару, а можна імпортувати. Порядок додання товару в довідник. Відкрити довідник номенклатури за допомогою кнопки, розташованої праворуч в нижній частині вікна переліку РРО. В довіднику натиснути плюс. Ввести опис товару за наступними полями: код, внутрішній код товару, штрих-код, код УКТЗ, код товарної підкатегорії згідно з українським класифікатором товарів. Якщо це послуга, то код ДКПП, код послуги згідно з державним класифікатором послуг. Найменування товару.
ціна товару, одиниця виміру, якщо потрібно ПДВ та ставку. Імпорт довідника. Відкрити довідник номенклатури, натиснувши кнопку, розташовану праворуч в нижній частині вікна. В довіднику натиснути кнопку імпорту, розташовану ліворуч в нижній частині вікна. Вибрати алгоритм імпорту. Замінити записи в довіднику, при цьому існуючі записи довідника буде видалено, або доповнити записи в довіднику, при цьому імпортовані записи будуть додано до існуючих. Імпорт завершено вдало. Файл довідника повинен мати назву VARES з розширенням CSV і знаходитися в папці Download, в яку його необхідно скопіювати аналогічно сертифікатам та ключам. Початок зміни. Натиснути кнопку «Відкрити зміну». За допомогою команди «Службове внесення» ввести суму розмінної монети, отриману з каси установи. Зареєструвати чек службового внесення, натиснувши «Готово». Під час продажу товару касир виконує наступні дії. У вікні поточної зміни натиснути кнопку «Новий чек». Додати товар. Додати кількість товару. Натиснути кнопку «Додати». За потреби додати ще товар. За допомогою кнопки «Плюс» додаємо товар.
Кількість товару. Додати. Натиснути кнопку «Готово» для переходу до вікна сплати. При необхідності змінити суми по типам оплати – готівка або картка. При розрахунку натиснути кнопку «Фіскал» – фіскалізувати чек. При фіскалізації підписаний чек реєструється на сервері і отримує фіскальний номер. При необхідності можна надіслати чек покупцю. При завершенні зміни виконати виїмку грошей з формуванням чека «Службова видача», що створюється за допомогою команди «Службова видача». Закрити зміну за допомогою кнопки «Закрити зміну». При цьому буде виведено повідомлення «Зміну закрито», створено Z-звіт і чек закриття зміни. Такі основні режими вам було представлено даним роликом. Нагадуємо, що детальна інформація щодо встановлення та роботи програмного РРО знаходиться в інструкції користувача, яку можна знайти в архівному файлі, скачаному з сайту Державної податкової служби. Файл називається Android Zip.